А у вас буває відрижка після пельменів? Якщо так, не лякайтеся. Зараз розкрию гастрозагадку, яка сидить просто у тарілці. Справа ось у чому. Пельмень не просто тісто з м'ясом, це складна білкова жирова капсула. Коли вона потрапляє у шлунок, процес травлення вмикає режим сповільнення. Жири затримують їжу в шлунку надовго, щоб встигнути все розщепити. А тепер увага! Жирна начинка дає організму гормональний сигнал розслабити нижній стравохідний сфінктер, наш дверний замок між шлунком і стравоходом. Додайте сюди повітря, яке ви неминуче заковтуєте, коли їсте гарячі соковиті пельмені. Результат – сфінктер розслабився від жиру, а шлунок виштовхує зайве повітря назад. Ми отримуємо відрижку з ароматом спецій та цибулі. Чому ж вареники так не роблять? Якщо це вареники з картоплею чи вишнею, наприклад, у них менше жиру. Вуглеводи залишають шлунок значно швидше, транзитом. Не змушують сфінктер розслаблятись так сильно і не затримуються в гостях надовго. Тож, якщо відрижка буває тільки після пельменів, це нормальна фізіологічна реакція на жирну їжу, а не патологія. Про червоні прапорці розповім під відео. Медичний слідчий розслідує наслідки, щоб знайти причини.